І накриваємося швидко. Давай. Давай. Готов? Давай. Давай, давай, давай.
Чому підрозділ має назву «Гармаш»? Це назва, так називали артилеристів часів війська Запорозького. Це була еліта у війську, це були найкращі воїни, які оволоділи мистецтвом стрільби з пушок. Ми відбиваємо натиск російської армії, а саме у нас мінометні позиції, артилерійські позиції. Ми вражаємо ворожу піхоту на островах, на тому березі. Це також ми вражаємо танки, О В Т противника. Наша бригада виконувала задачі по форсуванню річку, річки Дніпро, приймала участь у штурмових діях, як під Миколаєвом, коли ще Херсон був окупований, так і в подальшому вона штурмує позиції, російські позиції на тому березі. Наша бригада приймала участь у, у операції у Кринках. Вот. На островах. Надалі наша бригада продовжує приймати участь у бойових діях.
Я до війни займався, продавцем був. Попав в бригаду ще з самого початку, коли вона формувалася. І мені казали рідні, що ну, воно тобі не треба йти в армію. Ну, я кажу, я ж мужик, чи хто я.
Пошел сам, можно сказать так. Эта работа мне не нравится, ну, честно, потому что стрелять и убивать, разрушать, это не мое. Лучше созидать и строить. Поэтому, а куда деваться, защищать отчизну надо.
Я не професійний військовий, я колись в п'ятнадцятому році закінчив військову кафедру, отримав первинне військове звання молодший лейтенант і пішов займатися в сферу бізнесу. Тобто я був частним підприємцем і жив звичайне життя, як більшість українців, і не був пов'язаний ні з армією, ні з війною. Але двадцять четвертого числа те моє життя, воно залишилось десь там.
Готов? Давай. Динамо!
Складніше ду- е, зараз. Зараз складніше тим, що дуже багато з'явилося дронів е, в окупантів. І дуже складно е, рабо- е, працювати, уражати е, про- противника, тому що вони пос- пос- постійно висять, е, слідкують, е, скуда працює, працюємо ми.
І завжди притримуюсь цього принципу, да, що командир, він завжди попереду підрозділу на самих гарячих точках. Тому, тому наша, наша бригада і дуже на гарному рахунку, тому що у нас всі командири, вони завжди попереду своїх людей.
Ну, я, я не задумувався, щ- е, що я буду робити після війни. Е, Ну, як сказати, треба її спочатку пережити, а потім вже щось думати.
Коли закінчиться війна нашою перемогою, чим ви будете займатися?
Чесно кажучи, спочатку хочеться трохи відпочити, а потім вже думати, чи залишатися в армії, чи знову піти займатися тим, чим займався до війни.
Давай.